Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про те, як розпорядиться доля найближчим часом, які події вона вам готує. І почну я з робочих моментів. Чому? Тому що я бачу шикарний результат, який опиниться в ваших руках. І не просто так він у вас опинився, не з неба впав, як то кажуть. Тут і ваша витрачена енергія, і витрачений час. І у підсумку ви його отримуєте. Той результат, який опиняється в ваших руках, дає вам колосальний заряд енергії і віру в те, що ви йдете в правильному направленні і правильною дорогою. Так. А ще хочу сказати, що в сфері вашого особистого життя, дому і сім'ї, близького оточення, ви загострите свою увагу на якійсь ситуації. Вас буде цікавити якась обставина, якась ситуація, і ви будете вивчати її через мікроскоп. І захочете докопатися до істини. Докопавшись до істини, ви зрозумієте, чому в вашому житті відбувались якісь неприємності. І дуже цікаво, що в цих всіх неприємностях винувата людина. Людина, яка знаходилася в вашому оточенні дуже-дуже близькому. Ви зрозумієте, хто став причиною проблем, хвилювань і неприємностей. Давайте подивимось, які у вас перспективи. В сфері вашої роботи тут взагалі просто період, доля вам готує якийсь зріст, якийсь підйом. Подивіться, через дороги, через зустрічі, через рух ви відкриваєте собі можливості в майбутньому. Якісь горизонти перед вами розкриваються, двері перед вами розкриваються. Зустрічі потрібні, необхідні, прямо доля несе вам саме тих людей, які ключами є для реалізації задуманого вами. Подивіться, одна дорога в перспективі закінчується на п'ятірочки стоїть, друга дорога закінчується на п'ятірочки стоїть. Ви бачите, що тут говорити. І тут пов'язано з зустріччю. Ви не просто пішли погуляти десь, і тут зустріч з людиною.
І такий результат на п'ятірочку. А вирішуючи якісь питання, ви робите дорогу, і все так правильно, все так продумано, і таке відчуття, що прямо вдача поряд з вами, потрібні люди зустрічаються, і неочікувані зустрічі відбуваються, такі ключові зустрічі, вони несуть вам позитивні результати і дають вам право на підйом. Бачите, тут підйом, тут сходинки, ви піднімаєтеся і йдете до відкритих горизонтів. Гори розходяться, і перед вами відкривається горизонт, горизонт можливостей. Так. І тут ось дорога, також зустріч, також позитивний результат. І ця дорога, вона говорить про те, що довго-довго ви знаходилися в якомусь тупіку, ходили по замкнутому колу, бігали і вирішили якимось іншим чином, іншим способом вирішити це питання. Не так, як ви знаєте, не так, як ви завжди вирішували, тому що розумієте, що вже не виходить, і вирішуєте спробувати так, як ніколи ще не пробували. І тут вам вдача. Знову попадаєте в десяточку. Дійсно змінив траєкторію свого руху, ці правила, до яких ви привикли, ви виходите знову на зустріч з людиною, вона дає вам цінну інформацію, повертаючись звідти, ви розставляєте все по своїх місцях. І самі будете цьому дивуватися. Ще що хочеться сказати, тут намагаються вас притиснути з обох сторін. Тут або дві людини, прямо як в колі, з однієї сторони вас прижимають і з іншої сторони. З однієї сторони чоловік, з іншої жінка. Дві фігури, одна чоловіча, одна жіноча. І знаєте, чому вони вас прижимають? Вони хочуть, щоб ви не йшли з такою швидкістю, тому що ви можете випередити їх. Розумієте? Своїми результатами, своїм рухом ви їх випереджаєте. Своїм направленням, можливо. Тут говориться про те, що у вас є пошва під ногами, ви думаєте, ви не просто так крокуєте, ви будуєте траєкторію вашого руху. І тому це дуже сильно помічається людьми, і ви стаєте для них конкурентом, стаєте тією людиною, яка може їм перебігти дорогу. І вони можуть залишитися дуже далеко позаду. Ви комусь заважаєте. Тому тут йде в сторону вас така давка, любими способами.
Не обов'язково вам ставлять підніжки чи скандали. Якось через людей йдуть дії, через спроби залишитися непоміченими вам нашкодити. Тут і плітки, і розмови, і людей настраюють проти вас. І з вами спроба спортити вам настрій, повісти вам кучу якихось страшилок, щоб ви злякалися, щоб у вас був страх. Хтось не хоче вашого руху. І усіма всілякими способами, але в них не вийде. Через двері долі, через ті можливості, які даються вам долею, ви повинні дойти до цих горизонтів. Це вами прописано долею. Все буде складатися на благо вам. Хоча ви бачите, ви бачите, але чомусь не реагуєте. Тому що бачити супротив зі сторони цих людей, ви бачите і можливості, які дозволять вам все ж таки проскочити вперед. Тому реакція з вашої сторони по відношенню до цих людей, вона буде мовчазною. Ви не будете реагувати. Можливо, ви потім будете з ними розбиратися, але не зараз. Одразу вам потрібно не втратити ті шанси, які вам несе доля, а з ними ви вже, можливо, потім розберетеся, бо будете йти далі, не зупиняючись. Таку установку ви будете собі давати. І це буде давати вам можливість прориву, все до цього веде. Так, сила. Сила, тут серйозна йде підтримка і міць від протягнутої руки. Тут дракончик змальований. І тут чоловік сам по собі сильний, він допомагатиме вам, підтримує вас, він буде ділитися з вами своїм досвідом, своєю силою, своїми знаннями. І для вас це міць і підтримка цього дракону дуже серйозна. Вона також буде впливати на хід подій. І тут чоловік прямо серйозно буде вас підтримувати в роботі. І, можливо, маючи досвід, він вам буде щось підказувати. Можливо, буде підказувати, якою дорогою вам йти, через яких людей ви можете отримати ті чи інші результати для ваших проєктів. Якось поряд і потрібне, і важливе для вас.
Знаходячись поряд з вами, він буде світитися як сонечко. І його дії, те, що ця людина поряд з вами, це вже для вас світло. Світла енергетика йде, вона як маячок світить вам дорогу. З лисицею ви будете стикатися, ви будете її хапати, ви нарветеся на неї. Вона своєю хитрістю, а ви якось вона наривається на вас. Якісь будуть уловки, якісь підлості з її сторони. І тут вона прямо наривається на вас, і буде дуже серйозна розмова з цією людиною. Тут з вашої сторони є... Знаєте, як ви поступите з цією лисицею? Щось ви знаєте, у вас є якісь знання, і цими знаннями ви будете бити як козирною картою. Прям щось будете робити. Кожного разу, володіючи інформацією правдивою, ви будете відштовхувати лисицю подалі від себе. Вона буде робити кроки, відступаючи назад. З таким теж ви будете стикатися, вона нарветься однозначно, вона вже стільки напридумала цих всіх хитрощів і просто наривається на вас. Так. Отут також дві надії, дві великих свічечки горять. Ви так задоволені цією надією і говорите, що тепер ви точно зможете дійти до результату і здійснити свої мрії. Також йде радість, радість через чоловіка і якийсь результат через жінку. Прямо от дорівнює стоїть, щось вона вам скаже, ця жінка, і ви вирішите цю задачу швидко і легко. А радість іде через чоловіка. Якусь інформацію він вам скаже, і це радість буде для вас, як свято якесь. І це буде пов'язано з вашою платформою. Чомусь вказує на вашу платформу, на вашу стабільність. Отримуєте інформацію і, можливо, будете укріплювати свою платформу під ногами.
Знову ж таки, потрібна і цінна для вас інформація. А також вам доведеться уникнути два гострі кути. І коли ви їх пройдете, повертаючись назад, ви зрозумієте, що доля, що фортуна, вони були на вашій стороні. Що так вийшло, як наче інтуїтивно ви змінили направлення і обережно обійшли ці гострі кути. Ви так будете задоволені, прямо будете на сьомому небі від щастя. Так, тут у вас дві людини під маскою, тут чоловік під маскою щось натягнув на себе, і жінка, яка тягне людей, і вона перетягує їх на свою сторону. Спілкування з людьми, вона спілкується з тими людьми, з якими спілкуєтеся ви, і вона хоче перетягнути їх на свою сторону. А чоловік в масці – це, якщо тут говориться про якусь образу, про якийсь конфлікт, який раніше відбувся, якась неприємність відбулася, і зараз тихо. Ви думаєте, все тихо, спокійно, більше нічого не буде, повторів не буде. Зрозумійте. Це всього лиш маска, тому що під нею там просто ураган. Цей чоловік готується до нападу. Якщо він зараз і притих, і мовчить, щось всередині кипить. Він готовий просто з вами битися. Не знаю, що буде відбуватися, але він дуже серйозно наткнеться на гострий кут. Ви це відчуєте, вам буде неприємно, але його наміри, його плани заведуть його в дуже великий капкан, в дуже велику неприємність він попаде через це, хоча він і вспіє до вас докопатися. В цьому буде допомагати ще якийсь чоловік, і це ваша сторона, і допоможе якась жінка. Жінка більше мудрості буде допомагати порадами, а чоловік, він як наче на захист стає, буде захищати вас, а жінка навчить вас якійсь мудрості. І оце все разом для того чоловіка, який намагався на вас напасти, це буде як капкан. Як то кажуть, не рий чужому могилу, бо сам в неї попадеш. Далі.
Таким чином, в нього просто поставиться крапочка, він залишиться незадоволений своїми результатами, які він отримав, піде надовго і буде готуватися до якихось нових провокацій на вашу адресу. Не можу зрозуміти, що це за чоловік, але з часом, з часом все так буде повертатися, як говорить Кава сьогодні. В нього з'являться інші інтереси, це все утихомириться, укладеться, і все це піде, і ваші дороги розійдуться. Далі, двадцять восьме число або протягом двадцяти восьми днів, тому що тут, знаєте що, тут початок і кінець. От пункт А до пункта Б ви повинні дійти. Трішечки хвилюючий період, можливо, протягом двадцяти восьми днів ви будете обходити якісь гострі кути, вирішувати якісь гострі задачі в вашій сім'ї, в домі, і це все буде затягуватись на двадцять вісім днів, ну фактично місяць, давайте так будемо говорити. Потім, що ще хочеться сказати, у вас з четвіркою, з цифрою чотири пов'язані якісь просвітлення, або через чотири дні будуть якісь просвітлення, або протягом чотирьох тижнів. В кожного по-своєму буде програватися, тому дивіться по своїй ситуації. В когось чотири дні, а в когось чотири тижні. Тут якісь просвітлення, тут просвітлені ситуації, відкриті двері, відкриті можливості, ресурси, які вам так були необхідні. Це світло. І можливість йти по направленню до сонечка. От щось таке буде змінюватися життя, буде змінюватися обстановка, будете змінюватися самі ви. І тут бажання і далі, і далі продвигатися. І це пов'язано з четвірочкою. Отакі перспективи опиняться в ваших руках. Так, дивіться, якісь будуть прийняті рішення. Ви вже прийняли рішення. І тут збираються як наче люди. І Кава говорить, що будьте уважні, не поспішайте з прийняттям рішень. Трішечки будете на емоціях, буде прояснятися та чи інша ситуація, і ви на емоціях можете дати слово, а потім це слово потрібно ж якось виконувати. І ще раз говорю, не поспішайте з висновками, не давайте пустих обіцянок.
Ви на емоціях, можливо, не бачите якихось нюансів, які можуть затримати, а потім буде таке, що ви дали слово, а не зробили те, що пообіцяли. І будете в такій неприємній ситуації. Тому не розкидуйтесь обіцянками. Робіть все по мірі можливості, по обставинам дивіться, не давайте, не кидайте слів на вітер, тому що ситуація може змінитися. Не розкидуйтесь обіцянками, просто не розкидуйтесь. Так, начебто все я вам сьогодні озвучила, такою є сьогодні кава. Я хочу побажати вам сьогодні завжди, щоб здійснювалося тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі, дякую, що підписані на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.